Сьогодні, 15 лютого, відбулось третє пленарне засідання позачергової 23-ї сесії Кременчуцької міської ради. Загалом на розгляд було винесено 30 питань. На початку сесії міський голова Віталій Малецький відзначив плідну співпрацю Кременчуцької громади з народним депутатом Олексієм Мовчаном.
Справді, це робота нашого колеги постійна. І вчора ми мали зустріч з групою народних депутатів в Полтаві і в місті Кременчуці. І сьогодні вони ще продовжують працювати з підприємствами, релокованими підприємствами машинобудування, з нашими виробниками для того, щоб дійсно налагодити роботу і внести певні зміни все-таки в законодавчу базу для того, щоб легше було бізнесу працювати.
Завжди допомагає Крюківському вагонобудівному заводі. Жодного разу не було такого, щоб він відмовив в допомозі. І він дійсно постійно і в нарадах приймає участь у Кубракова, міністра інфраструктури, і в інших містах. Тобто він дійсно допомагає. Дякую.
Також присутні підтримали депутатський запит Інни Петренко з приводу нарахувань за гаряче водопостачання в 28 багатоквартирних будинках правобережжя.
Прошу, перше, переглянути можливість оптимізації споживання гарячого водопостачання та зменшити вартість даної послуги, провести ревізію обладнання, виконати ремонт, зміну або встановлення пристроїв обмеження витрат теплоносія. Прошу шановних депутатів підтримати мій запит.
Левова частка запитань стосувалась сфери землекористування та видачі дозволів підприємцям і бізнесу. Значну увагу приділили питанню доступності для маломобільних груп населення, зокрема наявності пандусів.
Це має бути нормальний діалог з бізнесом, якому має сказати, що за наступний певний період буде розроблений механізм, який буде там контролювати, перевіряти і вам підказувати, як правильно ці пандуси облаштувати, якщо є можливість там територіально його зробити з правильними кутами ухилу, якщо ні, які є підйомники і так далі, які певні рекомендації, як це зробити.
Також сьогодні на сесії затвердили виділення коштів зі стабілізаційного фонду Кременчуцької міської територіальної громади на потреби різних напрямків. Найбільше коштів направили на допомогу ЗСУ, а саме 2,5 мільйони гривень. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.